Велике, велике дякуємо волонтерському фонду «ЛАД» за таку підтримку, допомогу. Сподіваємось, ще будемо працювати. І так, що нам прийшло? Нам прийшли маскувальні сіточки. Одна, друга, побільше, поменше. Три вогнегасники. І тут купу-купу всього різного. Е, Мильні принадлежності, серветки, вологі, сухі, е, різні вітамінчики, зубні щітки, зубні пасти. Купа, купа всього, е, вода в пакетиках, м, е, порошочки. Е, в общем, купа, купа всього. Велике дякую.
ЛАД до Нового року зібрав військовим на Ізюмському напрямку допомогу. Е, Дякуємо нашим партнерам: Клуб українців місто Вайле Данія, Асоціація українців в регіоні Мурсія, е, Нівея. І ось передаємо ще вогнегаснички і ще сітки будемо передавати. Е, Наші волонтерочки, і ось одна з них Альонка, е, сплели військовим сіточки, які ми будемо передавати ось якраз до Нового року.
Сітка поїде до чоловіка на підрозділ «Фенікс». Нехай їх захищає і обороняє. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Ось таку посилку зібрали військовим. Тут продукти харчування, Нівея наборчики, вологі серветочки від Єва магазину, порошок пральний, водичка.